Ювіляру в подарунок. Художній музей привітав театрально-художній коледж великою ретроспективною виставкою. Нині у чотирьох залах експонується унікальна колекція творів, написаних різними митцями, які причетні до легендарного навчального закладу. За яким принципом було створено цю виставку?
Мы решили показать на этой выставке работы выпускников разных лет. Так получилось, что мы насобирали аж работы аж четырех поколений. То есть это э, чуть ли не первые выпуски э, художественного училища, выпускники довоенных еще лет, потом поколение послевоенное, пятидесятые, шестидесятые года, ну, поколение тех людей, которые сейчас преподают в училище, это шестидесятые, семидесятые годы, и наши современники, э, выпускники восьмидесятых, девяностых годов.
На виставці можна побачити раритетні твори тридцятих-сорокових років у виконанні відомих художників Йосипа Білополого, Михайла Кокіна та Петра Магра.
Картини, правда, вражають, бо якось, знаєте, відчувається оця школа різних поколінь, і все ж таки різні художники, різне бачення у них, і відчувається це все ж таки цікаво розглядати, думати, про що художник в той час міркував.
Яскраво продовжує ретро-парад плеяда іменитих випускників п'ятдесятих років. Це перш за все майстри пейзажного жанру Георгій Чернявський, Віктор Матюшенко та Володимир Ерліх. Виразно заявляють про себе на виставці твори сучасних зрілих і молодих авторів. Серед них Тарас Трендик і В'ячеслав Апет, Леонід Антонюк і Григорій Чернета. До речі, Григорій Чернета – особлива постать в контексті Дніпропетровської школи живопису. По-перше, він теж випускник художнього училища. По-друге, самобутній митець. А по-третє, прекрасний педагог, який віддав вже тридцять п'ять років театрально-художньому коледжу, де викладає образотворче мистецтво.
Художник, е, вчитель і учень, вони е, служать одному і тому ж Богу мистецтву. І вони з самого початку повинні бути на одному рівні, у них повинно бути однакове відношення до мистецтва.
Григорій Олександрович ділиться, що у юнацтві навіть не мріяв про викладацьку діяльність, але коли випала така нагода, довго не вагався. Каже, що по-справжньому щасливий вносити свою лепту в розвиток Дніпропетровської школи живопису.
Це ж творчий процес. Ти намагаєшся очима дитини подивитися на світ і допомогти йому якби мислити.
Григорій Чернета – великий оптиміст і реформатор в душі. Вважає, що образотворчому відділенню театрально-художнього коледжу потрібно переходити вже на інший рівень.
Ми зараз спілкою художників якби висунули цю ідею, щоб відкрити в Дніпропетровський художній інститут на базі цього художнього училища чи художнього відділення. Ну і теж хочемо, щоб було побудоване приміщення, був побудований музей сучасного мистецтва, музей, де були б твори художників, які викладали, які закінчили наш учбовий заклад. Це для такого міста було б, ну, звичайно, прекрасно, і не те, що і було б необхідно, тому що ми ж повинні думати і про культуру.
Хто знає, можливо, через десять років, коли художньому училищу відзначатимуть сторіччя, мрія про художній інститут стане прекрасною реальністю. Принаймні, ми цього щиро бажаємо. У свою чергу, художній музей запрошує усіх поціновувачів мистецтва на цю ретроспективну ювілейну виставку, яка триватиме до кінця лютого.